Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом лютого місяця 2024 року. Події в Україні протягом лютого місяця 2024 року. Так, покажіть нам, будь ласка, першу подію. Поразка, закінчення шансу. Якийсь болючий кінець, болючий кінець, поразка і болючий кінець стосовно якогось шансу, початку якогось. Давайте подивимось, що це таке. Тобто бажання є, але не в тій позиції ми, щоб бути в виграші стосовно якоїсь теми. Можливо, якась жінка не дає нам відчути себе повноправними якимись учасниками чогось. Знову ж таки, внаслідок цього задоволення наших потреб або наш тріумф, він йде у стагнацію. Я думаю, щось нам знову будуть затягувати, пообіцяють і не дають. І отут, знову ж таки, сумніви, страхи стосовно повноцінного отримання того, що нам обіцяють. Я так собі думаю, дивіться, щось нам пообіцяли, да? Нам постійно щось обіцяють. Ті дають, ті дають, ті в когось щось перекупають, ті щось нам віддають якусь стару савдепівську, бо щось купили новітнє, як Греція чи хто, ну, чи Чехія. <clears throat> Дивіться, нам пообіцяють щось, але або дають нам якусь непотрібну бляшанки, або дають нам не те, що обіцяли, ну, тобто в якомусь плані нас розчарують наші партнери. І те, на що ми розраховували, воно нас якби нівелює наше планування, як застосовувати те, що нам обіцяли, розумієте? Тобто, коли нам щось обіцяють, наприклад, там, літаки F-16, ми вже плануємо, як ними керувати, як ними розпоряджатися, хлопці навчаються і так далі. Але якщо нам дають якісь там коври-самольоти, вибачте, килими-самольоти, то це зовсім інша річ. Ну, це я такий приклад навожу, розумієте? Щось нам можуть пообіцяти одне, дати нам щось таке списане, незрозуміле. Або дати нам не в тому обсязі, що обіцяли. Або можуть бути навіть якісь затримки. Затримки. Бачите, отут от програш в закінченні якоїсь теми з шансом, з новим чимось надходженням. Тобто ми спланували щось отримати, а ну, трошечки не в тій вигідній позиції, не в тій позиції ми є, щоб відчути себе більш задоволеними. Можливо, якась жінка тут зіграє роль в нашому програші. Ось так. Ще дивіться, стосовно війни, стосовно фронтів. Можливо, я так думаю, може бути тема стосовно цілісності України. Знову ж таки говорю, цілісність України. От бачите, сумніви стосовно цілісності. Можуть бути сумніви якоїсь однієї території. Можливо, захочуть нам відрізати одну територію і про це будуть говорити, говорити, що ви наразі не в тому положенні, щоб якісь вимоги висувати. Ну, нам таке будуть говорити. Погодьтеся спочатку на це. Ну, от якось будуть розгойдувати ситуацію. І от той запал, який в них був, ну, от в Заходу, він вже потроху вигорає. Він же потроху вигоряє і переходить в таку стагнаційну форму. Ну, їм вже надоїло Заходу. Заходу вже надоїло. Але в той же самий час вони і затягують нам цю біль. Це затягування. Затягування нашої болі, нівелюють наше прагнення до перемоги, роблять перешкоди, затягують нас в болото цієї ситуації. Ну, от якось так.
Також на фронтах дуже важко, на фронтах дуже важко. І, можливо, навіть доведеться десь відступити. Можливо. Дуже важка ситуація буде на одній території або один напрямок. І, знову ж таки, люди живуть у страху на цій території. Ну, там, де йдуть такі масштабні обстріли. Просто тут карта йде як неспроможності поки що. Болючий, якби, болючий кінець. Ну, вибачайте, я мушу говорити правду так, як я бачу. Я не буду вам говорити про, не знаю, райдугу, про веселки і так далі. На якомусь напрямкові ми можемо опинитися в невигідному становищі. І тому наші можливості будуть обмежені. Знову ж таки, із-за нестачі тої самої зброї або ресурсів. Тобто для збереження життя наших людей ми змушені будемо десь в чомусь тимчасово відступити. Ну, перевернута смерть – це от як зупинка, стагнація. Ну, ось так мене, от бачите, із цього я вам дала декілька версій, як я бачу. Подивимось, як воно програється. Так, далі, хитрощі. Це другий я вже. Починається час, темний час для хитрощів і для інсценування якоїсь такої циркової вистави, хитре інсценування. В чомусь нас захочуть вести в оману. А ось подивіться, відволікання уваги. Від чогось важливого нас будуть відволікати увагу. А увагу будуть відволікати від незавершеної якоїсь теми, пов'язаної з обіцянками, наприклад, щось завершити до кінця, щось стабілізувати, гармонізувати. От вони щось пообіцяли і не виконали. Влада. І вони будуть відволікати нашу увагу на щось інше. Якась вистава буде така, знаєте, от дивіться на нас, відволічіться від іншого.
Стосовно нашого захисту, що стосується економія грошей. Я так думаю, що вони оці от підвищення цін, так, і щоб люди не рахували свої гроші, нашу увагу будуть відволікати якимись хитрощами. Щось буде нове, інсценоване, видумане, висмоктане з пальця. Ну, це от така от брехня якась буде, хитрість, брехня. От нас будуть, знаєте, от на щось інше увагу спрямовувати. Початок. Початок вистави. Почнеться все з теми гучної, яка стосується грошей, які хто отримує. Хто отримує. Тема грошей, тема виплат буде стосуватися. Тема виплат. Хто отримує прихованим шляхом гроші? Хто отримує прихованим шляхом? Тобто відволікання уваги будуть від тих людей, які мають, ну, неофіційні доходи, якимись іншими темами. Ну і знову ж таки, змусять людей переключитися на інше. На інше. Ну і вистава буде. Яка вистава? Що важко, треба важкість полегшується, відкриття нових горизонтів, як уникнути те, що ми можемо попередити у війні з ворогом. У війні з ворогом. Кордони, кордони, відрізання, наслідки. От дивіться, якусь грошову тему. Можливо, це пов'язано з людиною, яка незаконним чином отримує гроші. І також це буде стосуватись підвищення цін. Вони людей від підвищення цін, або щоб під шумок якось провернути якусь махінацію, ну от щоб провернути махінацію з грошима, виплати грошима, хто скільки отримує і наскільки його виплати співпадають, ну, є співрівними із платами за комунальну, ну, от підвищення цін.
В такому плані будуть розрахунки оці, от, люди будуть, ну, скільки я отримую і скільки я можу заплатити. Вони будуть відволікати увагу наш сумнівами. А ці сумніви стосуються того, що, можливо, ворогу доведеться віддати якусь територію. Розумієте? На якій він наразі перебуває. Знову ж таки, і під цей шумок вони будуть провертати оці підвищення цін. Також ще будуть там мати доходи люди, які будуть заробляти на цьому, на підвищенні цін. Вони заробляють. Розумієте, про що йдеться мова? Тобто люди, які заробляють, вони взагалі будуть не в темі. Люди, які змусять платити тим, які заробляють, вони переключать свою увагу на відшматування, пошматування території України. Того, що їх увагу відволікуть, кинуть у цю інформацію хитру. Це хитра інформація стосовно того, що ворогу щось доведеться віддати. Це хибна інформація, це фейкова інформація. Не вірте. Розумієте, от який ланцюг тут іде? Одні втишком-нишком заробляють, до них навіть взагалі ніяких претензій. Ці всі бізнесмени і ті алігатори, люди, які рахують кожну копійку, вони переключають свою увагу на фейкову інформацію стосовно того, що окупована якась територія залишиться у ворога. Ну, в цьому плані. Тут такий ланцюг, мені було важко його вам якось подати. Ну і третя подія покажіть. Цільовий ухід від бажань, як було раніше. Що це таке за ухід від бажань? Ціль. Влада розв'язуються руки, відкриваються якась дурна ідея знову, якась дурна ідея, токсична, стосовно уходу якогось короля. Дивіться, знову буде оця тема, я думаю, ухід короля. Можливо, це Залужний або хтось із влади. Знову влада почне маніпулювати цією темою, але ціль є реальною.
От інформація стосовно уходу якогось короля, вона буде така от вимусолена, знаєте, мусолитися буде, мусолитися. Але взагалі-то у влади це є ціллю, щоб воно мусолилося. Ухід від бажаного. Хто для нас є Ну от знову король кубків, це карта може символізувати Зеленського. От він дивиться в інший бік, а от поза його спинами от щось таке, от таке от мутять. Або він це робить через «не хочу», от президент. Або він це хоче, те, що робиться, через «не хочу». Він змушений відійти від своїх бажань і дивитися в інший бік. Як це було і раніше, коли він щось не хотів робити, а його якби схиляли робити те, що він не хоче. То він безсилий, безсилий і, ну, перевернутий шут, вибачте. Він нічого не може зробити. І він сам на краєчку стоїть. Він сам може злетіти. Тому він, щоб якось полегшити свій спокій, свій стан, він обирає позицію пасиву. Ну і, як було раніше, дежавю, ситуація, яка була. Ну, гниле оточення навколо нього, воно змушує його ну, от, приймати непрофесійне рішення. Ну, такі, як їм потрібен. Всю цю працю, от, я думаю, що це все ж таки Залужний. Всю працю Залужного нівелюють, множать на нуль. І щоби оця основа, яку вибудував наш Залужний, вона розсипалася, ця система захисту, щоб вона розсипалася. Ну, тобто вони на цьому сконцентровані. Ну, думають, що вони так заблокують втрати. Ну, тобто це люди непрофесійні. Ті, що вони керуються своїми амбіціями, вони є непрофесійні. Але, знову ж таки, тут є і простежується не, ну, я не хочу ображати, непрофесійність, скажімо так, короля кубків.
Який є більш таким, він керується більш емоціями, ніж холодним розумом. В цьому от є. Оцей холодний розум якось, він під примусом це все робить. Через не хочу, як було і раніше. Ну і як по ітогу лютий місяць прийде для українців? По ітогу. Ну, будуть неочікувані такі ситуації, загрозливі для добробуту. Тут карта війни і території, і ресурси. Ну, нестабільна буде дуже ситуація. Як в ресурсному плані, в такому, ну, що ми маємо, так і в військовому плані. Як в забезпеченості я маю на увазі, в ресурсному плані. Нестабільна. Ну і буде, знову ж таки, якісь зупинка, щось буде йти всупереч Конституції, всупереч закону. Всупереч все буде йти. Зупинка. Також тут йдеться мова про жінок. Це люди. Це люди, які можуть колотити щось в країні. Жіночка одна, яка йде всупереч закону. Це може бути ресурсне забезпечення країни, ну, наприклад, так? І це йдеться мова про військове забезпечення. Знову ж таки, оце от нестабільність постачання зброї. Нестабільність постачання зброї. Ну, ось так вийшло в мене. Ну, так от, як і раніше було. Нестабільність. Щось ідеться всупереч закону, щось ідеться всупереч нашому захисту. Тому тут Ну, якось буде робитися все для того, щоб піти від цієї нестабільності. Ну, а стосовно законності, буде робити все для того, щоб, ну, якось зупиняти якісь моменти документальні. От все буде робитися, щоб зупинити законність. Якісь папери, договори, навіть конституція, всупереч законам, всупереч конституції. Ну і ще можу так передположити, що якусь жінку офіційно знімуть з посади. Її діяльність припиняється. В неї якісь проблеми створяться. Ну, в такому плані. І що ще можна сказати тут? Інша жінка. Інша жінка буде якось чинити перепони стосовно поставки ресурсів в наш дім. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!